Сьогодні ми відкриваємо Welness Center. Ця подія приурочена до завтрашньої події. Завтра, 1 грудня, відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Отож, Фундація «АнтиСНІД США в Україні» у тісній співпраці з Київською п'ятою клінічною лікарнею номер 5 відкрила це місце. Воно має назву Welness Center, але, по суті, представляє собою центр для лікування і профілактики ВІЛ-інфекції та інфекцій, що передаються статевим шляхом. Щорічно реєструється біля 10 тисяч нових випадків ВІЛ-інфекції. Якщо в неї є ВІЛ-інфекція, то одразу тут, на базі Київського центру СНІДу, можна отримати лікування. Це дуже важливо, тому що ВІЛ може передаватися від людини до іншої людини лише у тому випадку, коли ця людина, що має ВІЛ, не отримує лікування. Якщо вона отримує лікування, то вже в неї настільки мало віруса, він не визначається лабораторними методами, отож не визначається, не передається. Наприклад, ми говоримо ще про назву, це називається Welness Center. Ми звикли до назви шкірно-венерологічний диспансер, зараз трошки краще. Це клініка для лікування інфекцій, що передаються статевим шляхом. Отож, у назві вже заложена така закладена стигматизація. Тому ми стараємося відійти від цих стигматизуючих таких назв. Тут створені всі умови, і приємний простір, і хороший професійний персонал.
Ми будемо проводити тест на ВІЛ. Це взагалі мультитест, там де проводиться тест на ВІЛ, на гепатит Б, на гепатит С та на РВ. Тести є взагалі різні. Не боляче.
Для кожного з нас, мабуть, це слово ВІЛ було для мене страшним словом, але потім, почитавши інформацію, зрозумівши, що тестування допомагає врятувати життя, з ВІЛ можна жити, я вирішила теж зробити тест, тому що, як я розумію, регулярне тестування може допомогти бути впевненим, що твоє здоров'я в порядку і тобі нічого не треба робити.